Весняний бал в Ужгороді – це не перший конкурс для Діани Дяків. Дівчинка вже п'ять років професійно займається вокалом у студії «Зорепад» під керівництвом заслуженої артистки України Алли Кобилянської. Діана каже, бути співачкою – це не лише добре володіти нотною грамотою. Варто розвивати і акторський хист, і хореографічний талант. Проте найголовніше – це бути щирою і хорошою людиною, запевняє Діана.
Як для мене, справжня артистка має бути е, доброю, е, сама у душі, серце має добре мати, е, має бути талановитою, цікавою, е, розумною і багато всяких е, ще е, якостей є.
Діана Дяків навчається в четвертому класі першої школи. Окрім захоплень музикою, дівчинка займається у хореографічному колективі «Квіти надії». Попри активне дозвілля, встигає вивчати іноземні мови, адже це, переконує дівчина, знання, які знадобляться як на сцені, так і в повсякденному житті.
Мені здається, що навіть у моєму майбутньому житті може е, знадобитися англійська мова. Я співаю французьку пісню, я вивчала пісню «Je suis malade». І, е, і англійську теж «Hurt» називається пісня Крістіна Агілєр.
Маленька співачка з Коломиї вже має чималий сценічний досвід. Вона виступала на телевізійному шоу «Крок до зірок», де здобула гран-прі. Також у її творчому здобутку чимало премій та номінацій на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Діана каже, за лаштунками усіх мистецьких змагань панує дружня атмосфера. Учасники встигають потоваришувати і продовжують спілкуватись вже після конкурсів.
Мені там було дуже цікаво познайомитися з талановитими та цікавими дітьми. Я на конкурсі і танцювала, і співала. Для мене танцювати – це теж як і співати, тому що вокал і танці – це дуже пов'язано між собою. І мені здається, що в житті воно завжди пригодиться.
У конкурсі «Весняний бал» в Ужгороді за перші місця боролись майже півсотні учасників не лише з України, а й з сусідніх держав. На розгляд компетентного журі конкурсанти повинні були представити дві композиції. Проте наша коломиянка виконала лише одну. Експертам цього вистачило, щоб побачити переможницю.